Дві мети. Перше — це переконати, що є об'єкт укриття і він безпечний. Дійсно можу похвалити підприємство, тому що не просто безпечне, а комфортне і з обов'язковим притоком повітря свіжого, тобто є вентиляція, що рідкість для більшості укриттів. Друге, приємно здивований швидкістю, оперативністю і такою енергетикою обслуговування. Всього 20 хвилин і водійське посвідчення старого зразку поміняв сьогодні на новий зразок. Бачимо, що сервіс затребуваний, і особливо про це говорить те, що розширилася лінійка тих послуг, які надає сервісний центр. В такому курсі рухаємось далі. Відзначаю роботу сервісного центру в Рівному як на відмінну.